Добрий день, діти! Уявіть на хвилинку, що ви опинилися в місті на перехресті двох доріг. І раптом ви бачите, чому зупинилися машини і сигналять без зупинку? Чому виник такий затор? Бо зламався світлофор. Дзень-зелень, трамвай гукає. Розминіться, вас благаю. Я машин не обмину, бо із рейок не зверну. Вантажівка все зітхає. Як проїхати, не знаю. З поля я везу зерно і стою тут вже давно. Ось машина мчить пожежна. Дайте всі мені дорогу, я спішу на допомогу. Я вогонь гасити маю і страшенно поспішаю. Лиш прудкий велосипед їде впевнено вперед. Я заторів не боюся, де завгодно проберуся. Так чому, діти, виник затор на дорозі? Так, вірно, бо зламався світлофор. Діти, а як ви гадаєте, де частіше виникають затори? Так, вірно, на дорогах, де їздять багато машин. А чому? Тому що їх стає все забагато більше. А чим шкідливі затори? Вони зупиняють рух машин, і люди починають запізнюватись на роботу, діти в школу, в садочок, а ще зупиняють ті машини, які поспішають на допомогу людям. Це такі машини, як швидка, пожежна машина та поліцейська машина. Діти, а який транспортний засіб упевнено рухається далі без заторів? Так, правильно, це велосипед. А чому? Тому що він при пересуванні по дорозі дуже зручний, бо може з легкістю об'їхати любу машину і рушити далі. До речі, самокат та велосипед люди все більше стали використовувати в містах.
Це зручно, приємно і ніяких тобі заторів, не треба пального, а головне, ми зберігаємо повітря. Багато країн вже давно застосували такий засіб пересування по місту, як велосипед чи самокат. Це важливий крок до збереження нашої екології. А ви би хотіли їхати на велосипеді чи самокаті до садочка? Чую, чую, відповідь одна. Ну, звичайно, хотіли б. Кожен вид транспорту має своє призначення і допомагає людям, але дуже прикро, що він наносить шкоду природі і нашому здоров'ю. Як же вирішити цю проблему? Люди знайшли спосіб. Існують такі машини, які не забруднюють природу, не шкодять нашому здоров'ю, а є екологічно чистими для середовища. Це електромобілі і монокари. Вони все більше з'являються на дорогах нашої країни і мають високу оцінку споживача. Вони не тільки не зашкоджують природному середовищу, а й є економічним засобом пересування. Якщо таких машин буде якомога більше, тоді і наша планета Земля буде ще красивішою і дуже яскравою. Діти, наше заняття закінчується. Про що ми з вами говорили? Вірно, про транспорт. Ви можете назвати, який транспорт допомагає людям, але шкодить природі? А який транспорт не шкодить природі і є екологічно чистим засобом пересування? Ви запам'ятали? Молодці, діти! Ви були дуже уважні і активні. Дякую вам! Будьте обережними на дорогах. До наступних зустрічей, малята!